Знов студентка в свої сімдесят вісім років. Пані Галина на заслуженому відпочинку працювала в творчій сфері у філармонії. Випадково дізналась від сусідки про існування університету третього віку і що в ньому можна навчатись абсолютно безкоштовно корисним знанням та вмінням. Тож, коли оголосили про новий набір на десятий семестр, на осінь без вагань зробила це.
Я дуже задоволена, що я
Я дуже задоволена, що навчаюсь в університеті третього віку, тому що я тут отримую нові знання, вправи, вміння, і ми тут в нашому дружньому колі ми навчаємося користуватися гаджетами, а зараз ми вивчаємо українську мову. Це те, що мені дуже потрібно.
Пані Надія сімдесят сім років, вона мама військовослужбовця зе ес у, який вже чотири роки на передовій боронить країну від ворожої навали, попри отримане раніше поранення. Жінка чекає його вдома з перемогою, а поки, каже, не вистачає живого спілкування. Тож стала студенткою проєкту «Університет третього віку», адже хоче значно покращити свою українську мову, розширити світогляд та коло спілкування. Тут все це є.
Я участвую в этом проекте.
В цьому проєкті я беру участь із великим задоволенням та вдячністю. Так як вдома ми себе почуваємо дещо самотньо, я пенсіонерка, тож обмежена в пересуванні та спілкуванні. Не часто видається нагода з кимось наживо поспілкуватися. Більше пораюсь на кухні та дивлюсь телебачення, натомість тут в мене є друзі, подруги. Ми тут займаємось.
Тему для кожного нового заняття в більшості випадків обирають самі слухачі, а викладачі доповнюють їх побажання власним матеріалом. Всі знання мають виключно прикладний характер та практичну цінність.
Ми е, працюємо із комп'ютерами, але все ж таки в повсякденному житті вони частіше стикаються саме зі своїми смартфонами. І тут у нас, так би мовити, е, непахане поле, да, бо дуже багато питань, а як зробити так, щоб було м- е, менше е, пам'яті займали ті чи інші програми, а як навчи, а як навчить нас викликати таксі, а навчить нас замовляти ліки, навчить нас купувати залізнодорожні квитки. І всі ці, навчить нас оплачувати комунальні послуги, і всі ці теми в нас е, заплановані в нашому курсі.
Унікальна криворізька муніципальна програма підтримки людей – це не лише прямі виплати з бюджету для більш ніж п'ятдесяти категорій, безкоштовний проїзд в комунальному електротранспорті та на автобусах, продуктові набори чи можливість відвідування для пільгових категорій безкоштовно музичних шкіл, палаців культури чи художніх шкіл, для всіх інших за символічну плату. Дбайливе ставлення до представників старшого покоління – це ознака вдячного суспільства.
Наш унікальний проєкт «Університет третього віку» для людей нашого золотого покоління, для наших пенсіонерів. Більш ніж триста п'ятдесят наших улюблених студентів сіли за парти, вивчають і українську мову, і психологію, і здорове харчування, скандинавська ходьба, хореографія, багато чого іншого. І вони дуже задоволені.
Це можливість і розвитися, це можливість і знайти нових друзів.
Нині ж студенти університету третього віку проходять активне навчання з різних дисциплін. І це завжди нові знання, вміння, знайомства, екскурсії та подорожі містом. Попит на заняття в університеті третього віку настільки великий, що вже зараз можна записатись на одинадцятий семестр навчання, який розпочне свою роботу навесні дві тисячі двадцять шостого. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.